Вітаю любителів футболу. Ліга чемпіонів, п'ятий тур. П С В Ейндговен приймає у Нідерландах донецький «Шахтар». Матч проходив на Філіпс стадіоні у місті Ейндговен, Нідерланди. Ця арена вміщує тридцять п'ять тисяч глядачів, яка була повністю заповнена на цьому матчі. Склади команд: П С В у воротах Бенітес, у захисті Боскальї, Фламінго, Дамс, Карсдорп, півзахист Сайбарі, Мауро Джуніор, Тільман, в атаці Ланг, Бакайоко, Де Йонг. Головний тренер Петер Бош. Шахтар у воротах Різник, захист Матвієнко Бондар, Педро Енріке, Конопля, Судаков, Криськів, Бондаренко, Кевін Зубков, Сікан. Головний тренер Маріно Пушич. Шоста хвилина матчу, і Дмитро Різник уже робить свій перший сейв у цьому матчі. Початок восьмої хвилини. Конопля у стіночку розігрує з Зубковим, пасує у штрафний майданчик і у падінні Сікан пробиває кут і гол. Шахтар виходив вперед нуль один. Шахтар зміг забити швидкий м'яч у цьому матчі. Був небезпечний момент після навісу, дотягується Люк Де Йонге, відбиває Різник. Далі б'є Ланг, Різник на місці. Через хвилини знов хороший удар гравця П С В і знову Різник відбиває. Удар Бакайоко, Різник ловить м'яч у руки, знову рятує Шахтар від пропущеного гола. тридцять сьома хвилина, перехвачує Конопля м'яч, дає передачу на Зубкова, удар у кут воріт і гол. Подвоює перевагу Шахтар нуль два. Також до кінця першого тайму були кутові, подавали гравці Шахтаря, Матвієнко два шанси мав ще також забивати. Ну це неймовірно. Шахтар на виїзді у Нідерландах з П С В Ейндговен після першого тайму виграє нуль два. Хто би міг повірити до початку цього матчу, що після першого тайму Шахтар буде вигравати з перевагою у два м'яча. шістдесят восьма хвилина. Переломний момент у матчі. Педро Енріке шипами у ногу, прямою ногою, вдарив у ногу Бакайоко. Відповідно отримує пряму червону картку. Вилучення у Шахтаря. Шахтар залишається у меншості. Ну а далі просто жах. Суцільна навала на ворота Шахтаря. П С В, користуючись тим, що вони в більшості, продовжували неймовірний тиск на ворота гірників. Удар Бакайоко, черговий сейф Різника. Після навісу Пепе завдає удар головою у ствір воріт, м'яч ловить у руки Різник. Ще один подібний момент, як попередній навіс і удар головою. Різник парирує. Знов після навісу І удар головою ловить м'яч у руки Різник. Ну і що ж, вісімдесят сьома хвилина. Все-таки П С В дотиснули. Штрафний Тільман подає в ближній кут, і Різник з м'ячем залітає у ворота. один два, П С В скорочує рахунок. М'яч все ж таки всією проекцією перетнув лінію воріт. дев'яноста хвилина. Удар Тільмана, потужний здалеку за меж штрафного майданчику, у дев'ятку і гол два два. Як би це б не прикро було. І дев'яносто плюс п'ять, остання хвилина, залишається ну, буквально секунд тридцять. Вистояти не вдалося гірникам. У боротьбі Рікардо Пепі проштовхує м'яч у ворота Шахтаря три два. Поразка на останніх секундах Шахтаря у цьому матчі. Драматично склався цей матч для Шахтаря, маючи перевагу у два м'ячі, і це було до вісімдесят шостої хвилини, практично дев'ять хвилин, якщо точно, не зміг Шахтар протриматись і пропустив три голи. Звісно, це сказалось на тому, що Педро Енріке отримав червону картку, Шахтар залишився у меншості, П С В приложили всі сили, склали неймовірний тиск на ворота Шахтаря. Тож прикра поразка Шахтаря три два. Ну а що з приємного, це рекорд у Лізі чемпіонів по сейвам. Дмитро Різник у цьому матчі зробив п'ятнадцять сейвів. Це є рекордом в історії Ліги чемпіонів. Глянемо статистику. ікс джі два сімдесят вісім П С В, Шахтаря один нуль три, володіння шістдесят дев'ять на тридцять один, удари суттєво П С В тридцять п'ять на дванадцять, упущено вісімнадцять на три, удари повз ворота сім п'ять, кутові удари дванадцять п'ять. Бачимо, що статистика на користь П С В. Результати п'ятого тура. Астон Вілла Ювентус нуль нуль, Болонья Ліль один два, Динамо Борусія нуль три, Ліверпуль Реал два нуль, Монако Бенфіка два три, Селтік Брюге один один, Червона Звезда Штутгарт п'ять один, Штурм Жирона один нуль, Баварія П С Ж один нуль, Байер Зальцбург п'ять нуль, Барселона Брест три нуль, Інтер Лейпціг один нуль, Манчестер Сіті Феєнорд три три, Спортінг Арсенал один п'ять, Янг Бойс Аталанта один шість, Слован Мілан два три, Спарта Атлетіка нуль шість. Анонс наступного шостого туру, які матчі яких пройдуть десятого і одинадцятого грудня. Динамо буде приймати Селтік, Жирона, Ліверпуль, Аталанта з Реалом, Байер зіграє з Інтером, Брест ПСВ, Брюгге Спортінг, Зальцбург ПСЖ, Лейпціг Астон Вілла. І увага, Шахтар буде грати у номінально домашньому матчі десятого грудня у двадцять два нуль нуль з Баварією Мюнхен. Атлетіко Слован, Ліль Штурм, Арсенал Монако, Бенфіка Болонья, Боруссія з Барселоною буде грати, Мілан Червона Звезда, Фейнорд Спарта, Штутгарт з Янг Бойс і Ювентус буде приймати Манчестер Сіті. Дякую, якщо додивились це відео до кінця. Ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал. Якщо є бажання і можливість, донатимо, можна цьому каналі для розвитку допомогти матеріально. Реквізити в описі цього відео. На все добре, пока.